Доброго дня, скажіть, будь ласка, люди, які за кордоном дуже багато знаходяться в стані неоприділеності, як взяти себе в руки, чи всі українці повернуться додому? Сонечки мої, я зараз вам скажу таку річ, можливо, від якої ви будете просто в шоці. Зараз такий світ і такий час, що всі і завжди Бог виводить нас в стан неоприділеності, нестабільності, тому що руйнування старої енергії, старих систем. Тобто, що хочу вам сказати, що стану стабільності не буде вже ніколи, тому що це поганий стан. Тому що в стані так званої стабільності ми не розвиваємося, не відкриваємося, не трансформуємося. І ця нестабільність наступає для всього світу, тому навчіться жити в сьогоднішньому моменті, дякувати сьогодні тут ми супер, без якихось планів там грандіозних на все життя, тому що вони і так рухнуть. Сьогодні так переїхали туди, живемо там. Тобто це сьогоднішні реалії, і вже стабільності, повірте, не буде в вашому розумінні там людської, так, що там стабільно пішов на роботу, стабільно туди, стабільна зарплата, стабільна пенсія, не буде вже ніколи. Ви маєте це відчути, зрозуміти. Це ще з приходом коронавіруса ця тенденція вже відкривалась, що такого світу більше не буде, <coughs> як колись, і ця тенденція буде розповсюджуватись по всьому світу. Тому радійте кожному дню, будьте творцем, і це так прекрасно, менше прив'язуватись. Сьогодні пожили, так, ідемо далі, далі, далі. Тому що коли ти з Богом, ти перестаєш боятися якоїсь нестабільності, тому що ти знаєш, що це Бог з тобою. Всі, хто з Богом, Бог вас проведе, і ніхто не буде боятись ніяких нестабільностей.